З законом, ну, який з'явився, якщо не встигають приватизувати, то земля відійде державі.
В Європі працював 25 років, щоб тут щось.
І ви так. 25 років! От ви така молоденька дівчинка. Що робить молодь у селі? Ти хочеш стати програмістом? Нічого собі. Знаєте, що от є легенда, чому назвали Забрідь Забрідь? Знаєте легенду?
Не знаю.
Не знаю, то я вам маю розказувати. Можеш програмістом працювати там в Америці, у Франції, будь-де.
Просто нема хазяїна такого, щоб за цим селом якось доглядав.
Собі.
Це так само враховуються і землі, які були видані атовцям і по УБДшкам.
Все, що я тут маю, це все завдяки закордону заробітку.
Та не буде ніякого відшкодування.
Просто заберуть і все, так?
Да?
То виходить, що без Європи наш народ би і не вижив, так виходить?
Ну, так виходить.
Ви військовий? Так, низький уклін. Я тебе вітаю, ти молодець, ти справжній патріот. Дякую. Що більше я знаходжу і відстоюю закинуті села, то більше тішуся таким, про які сьогодні ітиметься, а саме село Забрідь. Сьогодні Забрідь має вигляд самодостатнього і розвинутого села, нічим не гіршого за європейські села. Селу Забрідь, можна сказати, повезло, оскільки воно розтягнулося вздовж центральної дороги, тому з асфальтом тут все окей. Має, звичайно, бічні вулички, де не все так добре, але центральна дорога принаймні є. Не можна стверджувати, що таланило селу у всі часи, адже історія завжди підкидує нам сюрпризи. Ці землі також пережили всіляке, починаючи із татарських навал, коли люди утікали від диких орд у ліси, шукаючи порятунку, і закінчуючи природніми катаклізмами, коли затоплювало цілі поселення. Однак, попри все, село Забрідь уціліло та ще й розвивається, про що свідчить у першу чергу велика кількість молоді, яка раз у раз траплялася на моєму шляху. В який клас ходиш?
Дев'ятий йду.
Дев'ятий йдеш. Ніколи не тягнуло до міста?
Ні.
А в тебе є плани якісь на майбутнє? От ти ким хочеш стати?
Програміст.
Ти хочеш стати програмістом? Нічого собі. Так, а де ти собі мрієш, де ти будеш жити, коли станеш програмістом і станеш багатієм? Бо тут будеш собі працювати, так?
Ну, в Заброді.
Ти не хочеш нікуди виїжджати.
Ні.
А як же тобі скажуть, там, наприклад, ти можеш програмістом працювати там в Америці, у Франції, будь-де.
Твоє рішення.
В Заброді.
В Заброді? Я тебе вітаю, ти молодець, ти справжній патріот. Дякую. Дитина хоче стати програмістом, не хоче жити в жодній країні іншій, ні в Америці, ні у Європі. Хоче бути програмістом і працювати в Заброді. Нехай після цього мені хтось скаже, що живуть у нас несправжні патріоти. Дивіться, який парадний логош. Колись уже розповідала вам, що таке логош. Логош по-закарпатськи – це ось така арка, зроблена з винограду. І такі логоші є у нас практично в кожному дворі. І ви бачите, що он скільки винограду. Хтось робить вино, хтось робить сік, хтось проводить під тими логошами і свій час, відпочиває, зустрічає гостей, гуляє весілля. Словом, логош – це номер один по селах, де є гарний клімат, де достигає, визріває виноград. Бачите, ось кожен двір, ну нема такого двора, аби не мав логоша. А ще от такі заквітчені трояндами паркани. Будиночки дуже охайні тут. Мені подобається знімати такі села, які такі схожі на якісь картиночні такі. Напевно, тому що знають, що всі машини проїжджають вздовж дороги і оцінюють наліво-направо, розглядаючи, які будинки в Закарпатті. І тому кожен намагається тримати свій дім у порядку. В цьому селі є пішохідні доріжки, що дуже рідко трапляється насправді по наших селах. Ось, до речі, бачите магазинчик АБЦшка. Я так думаю, що село Люта, чи Вішка, чи Княгиня, коли побачать ці кадри, будуть просто облизуватися. І я думаю, що вони заслуговують на таку саму дорогу. Зупинка така тут іще нагадує старі радянські часи. Існує легенда про виникнення назви села Забрідь. Нібички колись давно населення із Київської Русі втікало від татарської навали і йшло через Karpaty і забрело у це село. Віталій, ви родом із Заброді, і батьки ваші забрідські.
Так.
Знаєте, що от є легенда, чому назвали Забрідь Забрідь? Знаєте легенду?
Не знаю.
Не знаю. То я вам маю розказувати за інше. Чим пишається Забрідь?
Я навіть. Село як село обичне, люди непогані.
Чим переважно займаються люди в Заброді?
Заробітки, за границя.
А ви чим займаєтеся?
Я теж з-за кордону Все, що я тут маю, це все завдяки закордону. Якщо б не Європа, не заробітки, то тут немає чим займатися.
То виходить, що без Європи наш народ би і не вижив, так виходить?
Ну, так виходить. Ніяких підприємств таких розумних, щоб щось заробити. Якщо заробиш, то худо-бідно на життя, то все.
Так.
Працював 25 років, щоб тут щось, так, щоб хату доробити.
25 років? Ого, а в якій країні?
Чехи.
У Чехах. Щоби хату заробити та і бізнес якийсь від...
Мусив йти. Щоб жінка роботу мала і ми мали за що жити.
Тобто зараз там ваша жінка працює, так?
А зараз так.
Село таке, як Чічка, ви самі бачите. Воно так пишно обсаджене квітами, що... О, привіт, дітвора! Ви звідси родом, так?
Так.
Знаєте легенду, чому називається Забрідь?
То якісь тут люди забрели звідкись.
Скажіть, будь ласка, бо я перед тим брала інтерв'ю там у чоловіка, він мені сказав, що нема, тут люди нічим не займаються, окрім того, що тільки заробляють за кордоном.
Раніше садили картоплю, кукурудзу, все, все, все. Тепер трошки це якось залишилося. Багато людей повиїжджало, молоді, старші вже не можуть працювати на полях, та й воно все так.
Так що, не садять нічого?
Дуже вже небагато людей, мало.
Мало. І що, ті паї людські, вони просто, ну, яка їхня доля? Вони заростають, чи їх просто косять, всі, ну, яка?
Поля. Ну, хто ще там має паї, що були від колгоспу, то ще їх доглядають, косять там. А багато просто лишили і все.
Паї то, що окремо, значить, від не коло хати, не за хатою, а десь.
Ну так, такі поля, що там, бачите, це велике поле, там велике, ну
То все фактично чиєсь.
це було колгосп, а потім ці люди, які працювали в колгоспі, це їм якби спадщину.
З законом, ну, який з'явився, якщо не встигають приватизувати, то земля відійде державі.
Ага, ще й так, да?
Да, зараз такий новий закон.
Ці поля.
Ну, я зараз так само землю свою приватизую, хоча в мене не дуже багато часу на то все, машинка їде.
Угу. Тобто, якщо вони не оформлять документи швидко, оперативно, забере собі.
Держава забере собі. Це так само рахуються і землі, які були видані атовцям і по УБДшкам. Та не буде ніякого відшкодування.
Просто заберуть і все, так?
Да? Да.
Ясно. А чим ви займаєтесь, молоді люди?
Служу.
Ви військовий?
Да.
Ой, то ви зараз у відпустці?
Ні, я вже зараз їду, просто в мене машина знову зламалася, я її ремонтую.
Так ви від початку війни служите?
Ні, я 23-го року я звільнився з поліції і пішов воювати.
Боже, золотий який.
Вздовж дороги, бачите, ростуть яблуні, та такі рясні, що неможливо ті яблука не попробувати. Шкода, звичайно, якщо станеться так, як розповіли мені ці молоді люди. У старших людей можуть позабирати ті паї, які фактично, навіть якщо вони їх не мають сили обробляти, тому що їхні власники насправді літні люди, які колись працювали в колгоспі і їм дісталися ці паї у спадок, так? Але хоча б вони могли продати і якось покращити своє матеріальне становище. Але ви самі чули, є опасіння від молодих людей, що ці паї можуть у них просто забрати. Забрати через те, що люди не встигнуть їх приватизувати або ж не знають як. Тут хтось зовсім новенький будинок поставив. І я вам скажу, люди не прогадали. Живуть тут як в раю. Тепер бачите самі, в чому перевага їхня. От я зараз звернула у провулочок і проходжу повз цей будинок. Справа також новий будинок. І вони всі упираються куди, ви самі бачите, у густий-густий ліс. І от панелі люди собі сонячні купують і встановлюють. І рішення дуже правильне, особливо в часи, коли регулярно вимикають світло. Ось на кінці села, ви бачите, є отакі відбочки, і відразу впираєшся в ліс, тобто нічого вигадувати не треба в плані дозвілля, тому що от село оточують гори, і ти собі відразу там по гриби, по ягоди. Така якась благодать у цьому селі, скажу я вам. Гарні вулички. О, дивіться, хто мене там зустрічає. Як твої справи? Як тебе звати?
Мар'янка.
Мар'янка? А скільки тобі рочку?
Два.
2 рочки. Ого, яка ти вже велика. Як звати?
Анюта.
Анюта, ваша мала.
Мар'янка.
Дуже парадна. А є тут і садочок, чи всі дітки отак з мамами сидять?
Є садочок.
Ви не водите Мар'яну?
Є садочок. Ну, не воджу.
Ну, якщо вдома все.
У мене ще менше дитина є.
Так що вам є з ким бавитись. А тут як мило. Хтось породив серед поля. Помітьте, серед чистого поля. Ось такий майданчик міні. А тут над дорогою розкішне яблуня. Теж цього села, так?
Так.
На відміну від багатьох сіл, я бачу, що дуже багато молоді у селі. І мені приємно спостерігати цей факт. Як ви думаєте, чому молодь тут залишається?
Своє місце не хочуть покидати.
Я би назвала це село, напевно, селом молодих людей, яблук і ловгошів. І я не можу не поїхати із села Забрідь і не попробувати їхніх яблук. Так, яке на мене дивиться. Воно ще класне. Я думаю, треба почекати. Так чи інакше, приїжджайте у Забрідь на яблука. У наступних відео я розповім вам про угорське село, де ростуть найбільші у світі помідори. А якщо вони не калібровані, значить це помідори вирощені правильно, без пестицидів, без хімії.
О, дивіться, яка помідорка.
Ого, та такою помідорою можна вбити. Ви побуваєте у високогірному селі, де упав найбільший у Європі метеорит.
Фрагмент того каменя, який знаходиться в Відню, а де він є от тут.
Подивіться, хто такий з вас букети ще отримував? Яфини. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і залишайтеся з нами. У нас цікаво.